Гарно ухожена, підстрижена на території райадміністрації. Це колишній фізкультурний диспансер. Мене до приведення в порядок двору не залучили, як я пропонував, але все-таки головне результат. До речі, як пізніше з'ясувалося, навколо того відео, яке я розмістив про заросшу цю передню частину двору колишнього фізкультурного диспансеру, тепер адміністрації стільки нафантазували версії, що я б навіть до таких версій не додумався. Ну, є різні фантазери, але що я можу сказати? Якщо у вас якісь виникають такі фантастичні версії, то ж просто з'ясуйте у мене напряму. Я прямо відверто відповім все. Та не треба фантазувати. Але то таке. Головне, ще раз кажу, результат.